Привіт! Якщо ти лінивий та хочеш заробляти гроші в інтернеті, не виходячи з дому, це відео саме для тебе. Мене звати річ, та в мене є топова стратегія по заробітку грошей в інтернеті. З тебе лайк та підписка, полетіло буду тобі відразу все показувати. Мабуть, самою такою топовою нішою для заробітку грошей віддалено, не виходячи з дому, є все ж таки трейдинг, але трейдинг не прости, а трейдинг на валютному ринку, так як тут немає ніяких спекуляцій, тут все максимально прозоро та чітко. Та коли ти маєш топову стратегію, саме як в мене, з сайтом, який видає безкоштовно. Сигнали, то ти можеш спокійно стати мільйонером. Подивись на мій баланс, у мене 30 тисяч гривень. Це дійсно невелика сума, але ж я розпочинав з 2 тисяч гривень. Тому що тижнем рані, раніше я вивів 2 мільйони гривень та подарував своїм батькам квартиру. Тому що я тобі можу сказати: з 2к я дійшов до 30 та планую йти далі. Це мій новенький експеримент. В мене є сайт, який видає тобі сигнали. Для того, щоб почати заробляти гроші, тобі достатньо лише зареєструватися на брокера, обрати валютну пару, вписати її сюди, отримати сигнал та просто зробити. Ну, а тепер давай пішли до практики. Але ж перед початком цього відео прямо зараз спускайся в коментарі під це відео. По-перше, для того, щоб подивитися взагалі, що тут в мене в телеграм-каналі. Тут дуже багато торгової інформації. До речі, скоро вийде мій торговий бот, а він все безкоштовно, все безкоштовно, на нього я витратив більше 200 тисяч гривень. Але ж звісно, це все круто, багато відгуків, багато трейдинг інформації, але ж саме найголовніше натисне, на закріплено повідомлення для того, щоб побачити мою безкоштовну стратегію по заробітку грошей в інтернеті. Саме ось цю стратегію я і буду показувати тобі в цьому відео, але ж перед цим відео можу порадити тобі відразу перейти сюди, для того, щоб бути більш в курсі діла, щоб розуміти, що я зараз буду робити. Тому в цілому чекаю тебе тут: ось вся інформація, яка тобі потрібна, для того, щоб заробляти офіційний сайт, на якому ми торгуємо, і а, сайт, на якому ми беремо сигнали. Більше тобі не потрібно. Нічого. Ну, а тепер давай пі пішли вже зробляти гроші. Дивись, буду, заходити я на одну хвилину, так як наша стратегія дає сигнали саме на одну хвилину і на 5 тисяч гривень. А, чому ні? І тепер показую чітко та просто, коли ти сюди зайдеш. Відразу став тип графіку свічки. Якщо там тобі ще зараз щось не зрозуміло, нічого страшного, в кінці ролика ти все зрозумієш та зможеш почати заробляти гроші. Тому тисни ось сюди на нашій кнопочку там, де всі валютні пари вибирай, рандомну валютну пару без підпису. OTC, але ж також дивись на виплату на відсоток наших виплат. Типу тут є такі, що і по 30% відсотків такі ми не обираємо. Обираємо там 80-79% відсотків. Це є гарною прибутковістю. Тому хай це в мене рандомно, а от це що буде. Далі, що нам потрібно зробити? Переходимо на наш інвестінг, та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Ось, я обрав у ЦШФ, тому я і пішов у шеф А далі тисну на технічний аналіз, і зараз ми отримуємо перший сигнал. Далі тисну ось сюди на одну хвилину, дивимося, активно продавати. Повертаюсь на брокера і тисну продати протягом однієї хвилини на 5 тисяч гривень. Ось і все. Ось я отримав вже перший сигнал, з якого я зроблю. 4,5 тисячі гривень. Тобто, ти можеш вже бачити, як в перші секунди графік в нас летить донизу, що каже про те, що ця стратегія ідеально себе відпрацьовувала. Ось, дивись, перша 30 секундна свічка, наш графік летить донизу. Але ж, дивись, технічний аналіз, активно продавати всі наші індикатори, тобто 18 індикаторів кажуть, що ми будемо падати вниз, тобто, всі склонні к падінню. І що в нас з нашим графіком? Наш графік стрімко падав донизу. Трошки зараз волатильність на ринку в нас є. Що графік трошки вверх, вниз це нічого взагалі страшного, не переймаємось. Головне, дочекатися кінцю нашого сигналу. Так як кінець нашого сигналу це ідеальний плюс, як би там не було. Так як ця стратегія відпрацьовує себе ідеально, ти це можеш побачити по моїм сечинним ходам. Тому що, дивись, на ідеальне закриття цієї угоди, з якої я зроблю, плюс 4500 гривень. Так, трошки волатильно ми рухаємося, цікаво, що, що воно буде. Останню секунду в мене повернення. Блін, і ви бачили, що спустя секунду в мене відразу графік пішов до ось все, все можете бачити. А, ну, нічого таке теж буває. Давайте просто, мабуть, перезайдемо. Так, дивимось, одна хвилинка, досі каже, активно продавати. Тому я пропоную перезайти ще раз, так як цей сигнал. А, в нас перший сигнал це повернення коштів, тобто наша точка входу. То наш графік співпали, мені гроші просто повернулися. Та я перезайшов ще раз в той же бік, вниз, так як я сказав Мунівестінг, і вже бачимо, як графік у нас потихеньку падає донизу. Тому тепер ви можете подивитися на відпрацювання цієї стратегії. Тому саме так я і заробляю, саме так заробляють тисячі хлопців з, моєго, з мого телеграм-каналу. Ось подивіться, скільки відгуків скільки відгуків, десятки сотні відгуків, тих, хто зміг заробляти, так як це максимально просто. Так, до кінця нашої залишилося ще 20 секунд. Давайте тепер подивимось на ідеальне відпрацювання. Коли заходжу в угоду, я взагалі не нервую, так як я вже більше двох років торгую по цій стратегії та ділюся її з вами. І вона себе ідеально відпрацьовує, і ви це самі можете бачити. Через 7 секунд я отримую собі на баланс плюс 4500 гривень, і так в нас відбулося. Ідеальний плюсик отримую та заробив вже 4500 гривень чистими за цю торгову сесію, про тому що відео в нас йде лише 5 хвилинок. Саме це і є максимально топовою стратегію, я, звісно, міг би і далі, і далі, і далі відкривати наші угоди, Але ж, моя ціль максимально динамічно, кратко та без води розповісти тобі, як можна заробляти гроші. Тому якщо ти лінивий та хочеш заробляти гроші в інтернеті, ця стратегія підійде ідеально для тебе. Тобі нічого, тобі навіть графік не потрібно аналізувати. Все, тобі потрібно робити три кнопки: натиснути: обрати валютну пару, подивитися технічний аналіз. Нажати купити або продати. Все максимально просто. До речі, подивись технічний аналіз, каже, активно продавати, і подивись, як наш графік падає донизу. Тому якось так ми і працюємо. Ну що, велике дякую тобі за перегляд, спускайся в коментарі, та я чекаю тебе в своєму телеграм-каналі. На зв'язку був я річ. Побачимось.